Привіт, я Інна і ви на каналі NeoSoap. Сьогодні я пропоную залити з вами хризантеми. Хризантема Наомі, хризантема просто підписана в альбомах Наталії Гречко і набір ромашок. Це все форми з групи. Це все форми Наталії Гречко з групи Soap and Smile. А, ромашки я буду використовувати теж як хризантеми. І у мене задумка зробити ще один букетик, верніше ще один варіант букетика в сумочці на перше вересня з хризантем. Отже, починаємо роботу. Для серединок я використовую лише білу основу, додаю зелений фарбник Нері. І хочу його зробити ніжним, трішки жовтуватим відливом. Для цього використовую фарбник Нері оранжевого кольору. Додаю по краплинки, дивлюсь на відтінок, щоб він мене влаштовував. А також ми ароматизуємо як і основну квітку, так і серединку. Добре, все потрібно все перемішати. Перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок нерозтопленої основи. Тому що при плавці мила ми слідкували за температурою, аби її не переплавити, не перегріти і могли залишитись якісь шматочки. Отже, за допомогою піпетки дуже обережно пропрацьовуємо серединку кожної квіточки. Обережно наливаємо, дивимося, щоб не затікало в листочки, і за допомогою спирту прибираємо бульбашки, які утворюються, якщо вони, звісно, утворюються. Такі дії ми повторюємо з кожною формою, в якої є серединка. Підготуємо тепер основу для основної квітки. Використовуємо чисту білу основу. Ріжемо її на кубики, аби вона могла розплавитися однотонно і однорідно. Поки ми підготуємо основу, наріжемо її і будемо плавити в мікрохвильовій пічці, наші серединки вже застинуть. Я визначаю приблизну кількість основи, яка мені знадобиться для основної квітки, інтуїтивно, оскільки з цими формами працюю вже не вперше. Для основного кольору буду використовувати фарбник Нері фіолетового кольору. Оскільки мені хочеться зробити квіти ніжні, додаю по краплинці, слідкую за тим, щоб не переборщити. Думаю, такий колір мені подобається, я ароматизую основу. Для своїх робіт я використовую різні віддушки, і не обов'язково віддушка повинна відповідати тій чи іншому виробу. Пропрацьовуємо серединки. Нам потрібно їх процарапати, збризнути спиртом, гарно збризнути всі пелюсточки для того, щоб в подальшому основа основної квітки затекла всі пелюстки і в нас не було ніде прогалин. Скріплюємо резиночками. Резиночка має міцно тримати форму, але не передавлювати її, оскільки в такому разі з часом форма буде пошкоджена, передавлена і буде погано проливатись і буде непридатна для подальшого використання. Такі дії ми проводимо з кожною з форм. Процарапуємо серединку, дивимося, аби не затекла в пелюстки основа нашої серединки. Якщо таке трапилось, ми це дістаємо. Ось у мене в одній формі затекла в пелюсточку, я дістаю її за допомогою скальпеля, процарапала, пропшикала спиртом, закріпила резиночкою міцно, але так, щоб не передавлювала форму. Підготувавши всі форми, ми можемо з вами приступати до того, щоб залити основний колір квітки. Починатиму я з найбільшої форми, це форма хризантема Наомі. Наливаємо на бочок майже до повного. Потім крутимо форму і пропрацьовуємо всі пелюсточки шпажкою. Обов'язково при цьому зволожуємо спиртом і видаляємо всі пухирці, які з'являються в основі. Також я додатково ще промасажовую форму, аби позатікала основа краще і в мене була квіточка без дирочок. Такі маніпуляції проводимо по черзі з усіма формами. Уважно прослідковуємо, щоб основа протікла, щоб основа була не надто гарячого, гаряча і не поплавила нам, не зіпсувала серединку. Це дуже важливо, але потрібно, щоб була температура і не такої основи, яка вже майже застигає, оскільки вона не сцепиться із серединкою. Такі прості, але важливі кроки для будь-якої заливки, для будь-якої форми і для будь-якої квітки, якщо ви використовуєте декілька основ. При роботі з формами завжди контролюємо температуру основи, завжди уважно заливаємо. І от у мене вже майже остання форма, бачимо, що тут багато пузирків, я її промасажувала, оросила спиртом, пройшлася шпажкою по всіх квіточках, ще раз промасажувала, більше пузирків не було, я долила доверху і заливаю маленький бутончик. Основу наливаємо доверху, оскільки мило при тому, як буде застигати, буде затягуватися і осушуватися. Формочки наші застили, ми їх дістаємо обережно, запускаємо повітрячко, надавлюємо на серединку і дістаємо квіточку. Бачимо, яка в нас прекрасно вийшла Наомі. Зачищаємо місця, де були шви, оскільки основа затікала і такі хлоп'я нам утворила. Зрізаємо ніжку, аби вона була більш естетична. Ми можемо, поки мило ще тепле, формувати листочки, вигинати, розкривати або більш закривати квітку. Я думаю, що з більшістю формів такі маніпуляції можна робити. На цій квіточці ми бачимо той приклад, коли при тому, коли я царапала серединку, процарапувала, відтягнула форму і серединка відстала. При заливці основного кольору серединка просто пішла в основний колір, розчинилася, її немає. Пізніше ми це виправимо за допомогою тонування. Загалом всі ці форми не складні в роботі. В принципі, як і будь-яка форма, вона потребує лише уваги та нескладних правил заливки. Дістаємо всі квіточки по черзі, ну, принаймні я так роблю, я дістаю квіточки, оглядаю їх, підчищаю, прибираю зайве. По можливості завжди намагаюсь відрізати зайве із задньої сторони форми, там, де було у нас заливочний отвір, ми це все підрізаємо, підчищаємо, і у нас квіточка вже буде готова для того, щоб ми її насадили на шпажку. По моїй задумці, мені потрібно два варіанти хризантем, вірніше, два відтінка хризантем. Тому я той самою основою, кольором тієї самої основи, яку я робила в попередній раз, заливаю знову серединки. Але основний колір на цей раз я буду робити інший. Поки застигають наші серединки, пропрацюємо серединку, яка розчинилася в хризантемі. Для цього я беру кісточку, яка є м'якою, але з коротким ворсом. Макаю її в тінь зеленого кольору, але оскільки наша основа була зелена жовтим, пропрацюю також і жовтим кольором тіней. І це нам дає таку висвітленість зеленого кольору, він не такий агресивний, приглушений і схожий на те, який ми заливали. Звісно, буде відрізнятися відтінок, але в букеті, я думаю, що цього дуже видно не буде. Також при бажанні ми можемо пропрацювати і пелюстки наших хризантем. А для цього я взяла колір бусковий, трішки ніжніше, ніж на заливці, тобто м'якший, такий ближче, ближче до, ближче до рожевого. І проходжуся вже м'якою щіточкою з довгим ворсом по краєчках деяких пелюсточок, що нам буде давати такий живий, жвавий відтінок. Такі дії не обов'язково робити, а за бажанням. Лише ваша фантазія може вас стримувати ваше бажання. Ну, звісно, якщо це не було якесь особливе прохання від вашого замовника. Готуємо основний колір на другий варіант заливки. Я знову ж таки використовую тільки білу прозору. Знову її нарізаю кубиками для того, щоб вона могла рівномірно розтопитися і не було шматочків. Слідкую за тим, щоб основа не перегрілася. Для кольору я обираю в Нері Пінк. Це такий ніжно-рожевий колір, даю небагато, розмішую, розумію, що колір мені подобається, він гармонійно буде дивитись, на мій погляд, із попереднім кольором, ароматизую основу. Ароматизую я тією самою віддушкою, що й попередній раз. Відставляю основу, вона в мене відпочиває. Тим часом я пропрацьовую всі серединки форм, так як і минулого разу. Процарапую кожну серединку, пробризкую кожну лепісточок і скріплюю це все резинками. Нагадую вам, що я скріплюю свої форми тугенько, але я їх не передавлюю, чого бажаю і вам, оскільки форма псується. Обов'язково заглядаємо в пелюсточки і дивимося, щоб основа від серединок не затікала туди. Якщо потрапить вона, ми можемо її дістати на цьому етапі, і вона не зіпсує нам квіточку.
Підготували форми, я знову починаю заливку із найбільшої форми, знову наливаю форму на бочок майже до повного, проходжуся круговою, кругом прокручую форму, проходжуся шпажкою по всіх пелюсточках, аби випустити все повітрячко. Ще я вам можу порекомендувати такий лайфхак. Ми ставимо, наприклад, якусь бутилочку і ставимо на неї форму. І ніби як надавлюємо форму на бутилочку, це нам допомагає. Ніби форма е, робить ефект такого засмоктування і виприскування. Випустити, випускаємо більше таким чином всіх пузирків, всіх її прибираємо спиртом. В свою чергу основа краще заливається у маленькі або складні місця. Це нам дає впевненість в тому, що квіточка буде цілою, буде неушкодженою, не порвані будуть пелюсточки, і вона буде гарно виглядати. Потрібно не шкодувати своїх сил для того, щоб пройтися і не лінуватися. Таку маніпуляцію проробити з усіма формами. Бутончик я заливаю навіть без спирту, він дуже гарно проливається, я не проходжусь там шпажками, я знаю цю форму і знаю, що вона прольється. Ми, ми дочекались, поки квіточки наші застигнуть, і ми їх дістаємо. Перша наша красуня Наомі. Зачищаю, як в попередньому варіанті, всі пелюсточки від швів, оскільки там, де були шви, основа затекла і в нас утворились ніби хлоп'я. Зрізаю попку, підготовлюю нашу квітку вже до майбутнього букету. Мені дуже подобаються такі маніпуляції проводити на початку того, як я планую собі букет, оскільки при збірці вже самого букету не хочеться відволікатися на зачистку квіточки. Я дуже сподіваюся, що вам сподобаються ці два варіанти заливки, що ви подивитесь на ці форми і, можливо, захочете їх собі. Запрошую вас доєднатися до мого каналу, підписатись на мій канал, поставити лайк, прокоментувати це відео. Напишіть в коментарях, чи подобається вам дана заливка, чи подобаються вам кольори, і чи вважаєте ви такі кольори осінніми. Дякую вам за вашу увагу. Приходьте на мій канал. Всім пока-пока!